Сьогодні розглянемо формування та використання геозон в звітах. Перший крок нам треба зробити нанесення геозон на карту. Простіше це робити по вже наявних поїздках, тому вибираємо необхідний проміжок часу та отримаємо маршрут. Масштабуючи карту, знаходимо необхідні об'єкти. Переходимо в розділ «Геозони» в правому верхньому куті. З'являється невеличка довідка по створенню та редагуванню геозон. Як наглядний приклад створимо декілька геозон різних конфігурацій. Перша зона, наприклад, база. Зробимо її колом достатнього радіусу. Зберігли. Друга зона у нас буде склад, назвемо її так. І вона у нас буде полігональна фігура довільної форми. Зберігли. Третя зона, назвемо її об'єкт, створюємо нову зону. Зробимо її в формі лінії. Ширину лінії ми можемо зробити таку, яку нам треба, і відредагувати. Зберігли. Редагувати геозону можна безпосередньо при її створенні або після. Другий крок – внесення геозон до звіту. В налаштуваннях звіту відзначаємо необхідні геозони. Також зручно додати групування по днях та зонам. Зберігаємо.
Нарешті ще раз виконуємо звіт та бачимо, що з'явився розділ «Геозони». Розкриваючи групування, які у нас з'явилися нижче, бачимо деталізацію відвідувань геозон. При кліку на час у стовпцях входу та виходу карта центрує це місце та тимчасово його позначає символом. Ми бачимо час входу в геозону, час виходу, тривалість знаходження і кількість відвідувань е, тій чи іншій геозони. Зрештою, є можливість зробити експорт звіту в популярні формати P D F та Excel. Ось в такому зручному форматі можна зберегти. Групування там також зберігаються.